Так, доброго дня. Давайте зараз з вами поговоримо про особливості створення схем в середовищі Microsoft Word. Для цього в Word використовується спеціальний елемент, який називається SmartArt. Він досить таки зручний і цікавий інструмент, який дозволить урізноманітнити ваші відповідні текстові документи. Що нам для цього потрібно зробити? Давайте в папці "Текстові документи" створимо новий документ текстовий, який буде в нас називатися "Схеми". Так? Ну і відповідно його запустимо. Після того, як ми створили текстовий документ, для того, щоб додати якусь схему, нам необхідно перейти на вкладку "Вставлення". Так, пам'ятаємо, що всі елементи, які ми вставляємо в документ Word, знаходяться на вкладці "Вставлення". Ну і тут в нас є багато елементів, з якими ми вже знайомі, і залишається ще один, з яким ми поки що не знайомились, це елемент, який називається Smart Art. Ось він у мене тут знаходиться. Давайте я його спеціально виділю червоним кольором. Так, ось він у нас є. Відповідно, що ми будемо з ним робити? Так, клікаємо на цей елемент Smart Art, і в нас відкривається елемент для вибору схеми, яку ми хочемо використовувати. Тут, відповідно, схеми вже структуровані за певними ознаками, відповідно до того, що ми хочемо створювати. Так, ну, на вкладці "Усі" в нас відображені всі можливі варіанти схем, які дозволяють нам створювати SmartArt. Далі в нас йдуть вже більш специфічні. По-перше, список. Тут, як правило, йдуть схеми, які використовуються для перелічення якихось елементів. Так, наприклад, ви там маєте якісь, не знаю, там, з чого складається комп'ютер, і вам потрібно перелічити пристрої, з яких він складається, так, і відповідно ви собі можете тут використати список, де записувати цей. Причому тут є різнорівневі списки, наприклад, ви можете там, наприклад, системний блок і всередині, що знаходиться системного блока, подати. Далі. Елемент, який називається процес, він дозволяє записувати щось на зразок алгоритмів. Так, наприклад, тут у нас є стрілка і вказано дії, які потрібно виконати. Далі ще один елемент, теж він стосується алгоритмізації, називається цикл, і відповідно тут відображаються якісь циклічні процеси, наприклад, можна там процес випаровування води представити, чи якісь інші елементи, ну, в залежності від потреб тої схеми, якої ви хочете створити. Далі наступний елемент — це є ієрархія. Тут встановлюється елементи поділу якихось структур, які у вас є. І ієрархія може бути як вертикальна, як в цьому випадку побудована, так і відповідно горизонтальна. Далі, наступний елемент — це є зв'язок, схема, яка дозволяє встановити зв'язок між якимись елементами, які там існують. Наприклад, там взаємозв'язок між кількістю опадів і там рівнем води в там джерелі, колодязі, океані, річці і так далі. Тут, відповідно, можна також це побудувати. Наступний елемент — це є матриця. Тут ми можемо побудувати елементи матричного характеру. Далі піраміда, яка дозволяє вказати елементи від найбільш поширених до і важливих до якихось специфічних і найбільш, які утворюються з тих значень. Ну і останній елемент — це рисунки. Тут ви собі підбираєте той варіант, який вам буде потрібно. Ну, давайте, наприклад, просту схему створимо, схему процесу. Наприклад, ми запишемо алгоритм збереження презентації. Так? Для цього ми вибираємо елемент процес і собі шукаємо варіант, який нас буде влаштовувати. Ну, мені, наприклад, найбільше подобається ось така стрілочка, де будуть відображатися кроки процесу нашого збереження презентації. Після того, як ми вибрали тип схеми, який ми хочемо додати, нажимаємо кнопочку ОК, і в нас створюється відповідна схема. Зразу звертаю вашу увагу, що якщо ми вибрали і хочемо з часом поміняти цю схему, ми можемо це змінити, так? Тобто в вкладці макети ми можемо задавати зміни цих схем, які в нас там будуть. Так, от, наприклад, мені не сподобалося, і я вирішив змінити, давайте на ось таку. Так, от в мене є там цей. Що ще ми можемо робити за допомогою специфічної вкладки «Конструктор» і формат, які відкриваються в нас для роботи з цими елементами SmartArt. По-перше, в частинці, яка називається в нас стилі SmartArt, ось вона в нас знаходиться, ми можемо задати стиль нашої схеми. Причому, що стилі цієї схеми в нас, відповідно, вони досить таки різноманітні є. Ну, давайте подивимося. Так, ось, наприклад, такий. Можна такий формат зробити з тінню. Можна ось такий формат задати цієї схеми, ось такий формат, типу, де воно під певним кутом розміщується. І так далі. Тобто ми не обмежуємося тільки тим, що ми там побачили на самому початку. Далі, також в стилях ми можемо змінити і колірні схеми. Так, наприклад, не блакитний, а якийсь ось такий. Так, наприклад, можна зелений задати. Можна попрацювати там з якимись ось. І собі ну, налаштовувати те, що нам там найбільше до вподоби. Так, йдемо далі. Давайте що будемо робити далі? Далі будемо рухатися по елементах, які ми можемо налаштовувати. Отут в нас є елементи управління нашою схемою. Ну, давайте спробуємо цю схему якимось чином подати. По-перше, що нам треба перше зробити, коли ми хочемо додати, зберегти презентацію? Нам необхідно прописати першу команду. Так? Тому давайте сюди, де елемент текст, ми прописуємо першу команду у верхньому горизонтальному меню програми потрібно вибрати вкладку «Файл». Є. Зробили перший крок. Наступний крок, щоб зберегти презентацію, нам необхідно вибрати елемент «Зберегти». Так, клікаємо в другий блок, прописуємо натиснути «Зберегти». І третій крок прописуємо, де в вікні збереження документу, що з'явилось, нам необхідно буде нам необхідно вибрати папку, в якій буде збережено твою презентацію. Ну, от три кроки ми прописали, але в нас там ще залишаються два кроки, де потрібно в вікні ввести ім'я файлу і натиснути кнопку «Зберегти». Але в мене закінчилися елементи. Так, яким чином ми можемо додати ще кроки до нашого алгоритму? Для цього ось тут зверху у нас є елемент, який називається «Додати фігуру». Ми клікаємо, і в нас створюється ще один елемент, де ми можемо прописувати елементи наступного кроку. Так, у цьому ж вікні введіть ім'я файлу своєї презентації. І далі ще один варіант, як ми можемо додати ще один крок, не користуючись цією кнопочкою «Додати фігуру». Ми можемо нажати, наприклад, Enter, і в нас, бачите, автоматично додається ще один елемент. І тут якраз я можу додати останню команду для мого алгоритму, це натиснути «Зберегти». Є. Після того, як ми цю схему зробили, ми можемо ще з нею чуть-чуть працювати. Ну, по-перше, ми можемо змінювати там оці текстові блоки. По-друге, ми можемо збільшувати саму схему. Так, бачите, в мене тут воно трошки не цей. Але коли я починаю збільшувати, ця схема починає виглядати значно краще.
Також ми можемо працювати з текстовими блоками. Тут, наприклад, можемо задати ось такий вигляд цього тексту. Так, давайте я весь виберу. Так, переходимо в елемент WordArt, вибираємо якийсь стиль, який ми хочемо застосувати до нашого цього. Є. І в нас є от такий елемент. Далі ми можемо також ці об'єкти, в залежності від нашої потреби, збільшувати їхній розмір. Для цього нам необхідно ось тут задати, там, наприклад, ось. Так. Ну і так з кожним елементом нашої схеми ми собі можемо пропрацьовувати їх, збільшувати розмір. Єдине, що наголошую, що тут потрібно уважно дивитися, щоб вигляд, в залежності від того, як ми збільшуємо розмір, в нас він не робив негарний вигляд самої схеми. Так, от тут 14 в мене завеликий, ну, 12 може бути. Далі, також ми можемо редагувати самі об'єкти схеми. Наприклад, якщо мені тут треба трошки більше місця, я можу ось це коло збільшити. І тоді вже сам цей текст, який тут є, так, я також можу його десь трошки зробити більшим, виділити і вже тепер задати, щоб він у нас не вилазив за межі ось цього елементу. Давайте ось є. Ось так. Ну і в форматі тут можна вибрати от такий. Ну і відповідно в результаті в нас буде сформована ось така схема. Також, якщо ми знову ж таки вирішили, ми вже ввели якісь значення і вирішили змінити загальний вигляд цієї схеми, без проблем ми можемо це зробити. Так само, як і ми можемо змінити макет. От, наприклад, я повертаюся до попереднього свого макету. Так. І, відповідно, в мене встановлюється той стиль, який вибрано. Так, можна скинути і повернутися до того початкового етапу, який в нас був заданий. Ну, в принципі, по створенню схем це основні такі базові елементи, які можна виконувати. На цьому поки що все.